Волонтерський десант несеться на всіх парах. Команди репетирують, редактори редагують. І нам стало цікаво, а які плітки ходять за кулісами Ліги Сміху. Давайте підемо їх рознюхаємо, а якщо їх немає, то ми їх запустимо. Ходить слух, що Ганна Трінчер вагітна від Андрія Петровича Чуріна. Ти чув щось за це?
Так, я, звісно, про це чув, мені розповідав сам Андрій Петрович, і я чесно вам скажу, е, насправді я мав бути тренером в минулому сезоні.
Угу.
Ну, тобто, в минулому я був тренером, і я мав бути тренером і в цьому сезоні, але кажуть, що в шоу-біз попадають через якусь, якесь ліжко, а я його зламав, тому мене не взяли в сезон.
Угу. А може, знаєте якісь цікаві плітки, які ходять за кулісами Ліги Сміху? Я, наприклад, чув, що Аня Трінчер вагітна від Андрія Петровича Чуріна.
Від Андрія Петровича А. Чуріна?
Так, так.
Все може бути.
Я знаю, ви з концертами теж їздите. Можливо, є, хочете пропіарити пару концертів, які у вас мають бути.
Та не особо. <laughs> Люди і так ходять, да? Хочете, приходьте, не хочете, сидіть вдома. Ну, що, що? Ми нікого не заставляємо.
Легендарна Саша Сашенька з команди Тріо Різні. Нарешті знову на сцені Ліги Сміху. Скажи, будь ласка, як твоє життя? Давно тебе не бачив і дуже радий тебе бачити тут. Чим ти зараз займаєшся?
А, ми з дівчатами пішли в YouTube як молодіж. Але ми вже, звісно, не така молодіж, тому дивіться наш канал Тріо Різні. От, і, ну, паралельно м, збори якісь, і, звісно, дача, в мене дача, городи, стільки закруток наробила, ви що?
На ютуб-каналі «Волонтери про волонтерів» можна побачити серіал, який називається «Волонтери», який має за собою дуже благодійну е, місію. А ну давай скажи, яку, щоб люди знали.
А, ну, дивіться обов'язково серіал, впізнавайте себе, своїх друзів, коментуйте, лайкайте. І я дуже рада, що в нас з'являються українські серіали, український розважальний контент. Це теж важливо.
Угу. А чи знаєш, яку я плітку чув? Що чув, що ти е, маєш роман з Андрієм Петровичем Чуріном. Чи це правда? Як це можеш прокоментувати?
М, е, так, так, е, це правда, але, е, на жаль, на жаль, Іра Сопонару його відбила.
Фантасмагорична Ірина Сопонаро. Ми ходимо, винюхаємо цікаві плітки, які ходять за кулісами. Можливо, тобі щось таке відомо.
Я взагалі, ну, не пліткарка, я не знаю. Е, Я сама плітки не розпускаю, але чомусь люди вважають своїм обов'язком мені розказувати плітки. Тому я просто кладізь пліток. І з останнього, коротше, я чула, що Саша Машлятіна насправді Олександр Машлятін. Якщо ви розумієте, про що я. В неї там сон. Не знаю, піду перевірю.
<laughs> Ні, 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 стій, що. Уже ні для кого не секрет, що е, Євген Кошовий хоче бути наступним президентом України. Скажи, будь ласка, який, е, як буде звучати твій лозунг на передвиборчій кампанії?
Аня Трінчер в якості тренера. Як тобі?
Дуже добре. Ну, дивися, вона добре в якості тренера, просто в якості, просто за кулісами. От просто вона є, і то вже добре, я вважаю.
А зі всіх тренерів, з якими ви працювали, з ким вам було найскладніше працювати?
З Наталією Могилевською.
А чо?
Ну, тому що це як чотири Ані Трінчер по амбіціях, по мозговиносінню,
Ага. Ага.
ну, по гумористичному таланту в неї все добре. Тут питань немає.
Ага.
Ну, це, мабуть, треба вирізати, а вдруг вона подивиться. <laughs> Давай так, давай ще раз. Давай ще раз, перепитаємо.
<laughs> Давай. Ти кажеш, ти не любиш Наталю Могилевську. Чому?
Я такого не казав. Я люблю Наталю Могилевську. Це мій самий любимий тренер. На другому місці Ігор Ласточкін з Бакланом, і з Олесією Жураківською, і з Юрієм Ткачем. А на третьому, дай, вибачаюсь, на першому місці для мене Тимур Мірошниченко. Це найкраща людина, яка нам довелося бути знайомими і грати взагалі в цьому проєкті. Ви, до речі, схожий на нього. Мужчина, щось підказати?
Скільки можна?
Туалет по, по коридору праворуч.
А, після там, да.
Так, після там.
Ну, можна.
І скільки ви ще будете тут от, на тих сценах?
Це можна було, як старший дядько, сказати, скільки Бог дасть, <laughs> але, але скажу, я не, я не знаю, знаєш, поки є бажання, є енергія, бо зараз є добра справа, типу, ти хоч мотивуєш себе цим, бо там, ну, до війни воно вже було, вже, ну, ти вже ледве бовтався зараз, а зараз у нас немає шансів, ти що не воюєш, ти можеш все робити для хлопців, то тому і робимо, і будемо робити, скільки потрібно.
Ага. Угу. Угу. Благородна справа. Помагаєте і хлопцям, і тішите наших людей, піднімаєте їм настрій. Дай Боже вам здоров'я і всього тобі найкращого.
І вам також.
<laughs> Отож, є легенда, що представники цієї команди розмовляють тільки абревіатурами. Скажіть, будь ласка, це правда чи ні?
Хз.
А нагадайте, з якої ви команди?
Д З Н П.
А. Ну добре, тоді успішного вам виступу і всього найкращого.
Списи.
Щасливо, хлопці. Одна із найдружніших і найприємніших команд на Лізі сміху. Ось, власне.
Рот, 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 закрий. Привіт, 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 привіт.
Обожнюю їх. Слухайте, я якось говорив з Олегом, представником вашої команди, він казав, що у вас в команді насправді жорстка диктатура. Що ти не завжди йому навіть йому дозволяєш просто піти в магазин, і це, це правда чи ні?
Абсолютно.
А чому ти так робиш?
Бо хочу. Наступне питання.
А ти приємна людина, ти знаєш?
Я... <laughs> Та я жартую. Ні, дивись, ми як до себе, як придумали собі. Е, тому е, диктатура – це загальне поняття, але відповідальність завжди перемагає хаос, і відповідальність допомагає робити дуже багато речей вчасно, правильно. Ну, типу, хтось сьогодні зранку бігає з утюгом, щоб погладити собі сорочку. А я вчора сказав, ти, блядь, гладиш сорочку, ти робиш то.
Угу.
Все поробили, дивись, стоять, веселяться, інтерв'ю дають.
Сорочку тобі гладять.
Ну,
Ти є редактором Західної ліги сміху.
Абсолютно вірно.
Е, Скажи, будь ласка, пару слів про цю лігу і чому команда варто їхати саме туди?
Йоу, дивіться, е, насправді, перше, що цікаво, е, Рівне – це захід України, Полісся, захід України, там дуже цікавий зал. Тобто в тебе зал може бути сформований зі студентів, військових, волонтерів і простих людей, які після роботи прийшли. Дуже різні категорії і вікові, і соціальні. Це дуже прикольно, якщо ти в регіональних лігах ростеш і перевіряєш свій гумор. Це перше. Друге, чому туди вартує їхати? Окрім мене, редактором є Паша Демченко, редактор телевізійної ліги. Тобто є один редактор, який редагує телек, і є другий редактор, який до сих пір сам в двіжусі, сам грає і виходить, відповідно, сам підказує потім командам в західній лізі.
Я вважаю, що Ліга сміху, те, що от вона от, е, різними от такими, е, як то кажуть, як це б сказати, з зігзагами хай буде рухається, це дуже правильно, тому що ну не тільки трошечки взяли, трошечки спробували Лігу смішників, тепер знову повернулися до формату е, зірок сцени. Я думаю, це круто. Людям завжди цікаво дивитися, коли щось міняється. Трошки подивилися гумористів, але от гумористи з гумористами, то це якесь певне, можливо, масло масляне, знаєш, можливо. Тому цікавіше дивитися, коли там Трінчер щось десь фіть, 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 десь Велбой щось там, е-бе-бе-бе, от, ну це оце їхнє, це знаєш.
Аня Трінчер в якості тренера.
Да.
Плюси і мінуси.
Хм. Ну, її плюси, вона однозначно дуже хороший актор.
Вона артистична.
Ну, артистична.
Красиво.
Вона красива. Ну, я, ти, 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 ти за мене скажеш сам, ти ж сам все знаєш, що ти мене, що ти мене питаєш?
Гарно пахне. А я... Воно з мене виривається, вибач.
Ні, вона дійсно, вона дуже гарна, вона артистична, вона гарно співає. А мінуси, які, вона дуже гарна, <laughs> вона гарно пахне, гарно співає.
Скажи, будь ласка, як тобі працюється з командою «Налисники», бо ми з ними там за кулісами говорили. Вони казали, що ти насправді трошки напряжний тренер. Типу, ти і текст не можеш вивчити, ти його погано здаєш. Е, можеш якось це прокоментувати?
Ну, я не впевнений, що вони таке казали, ну бісять мене, бісять, бісять чуваки, звісно, підбішують чуть-чуть. Але нормально, ми ж ними не на всю жизнь.
Слава Богу. Слава Богу. Скажи, будь ласка, чи можливий такий варіант, що збірна Кременчука Лукас ще повернеться на сцену Ліги сміху?
Ну, не знаю. М, Наприклад, якщо б, знаєш, повернулись у великий зал, по- наприклад, Жовтневий.
Жовтневий, наприклад.
Там, знаєш, типу, багато народу прийшли, подивитись. на- Можливо, б, таке повернення було можливим. А так, поки що, поки що не збираємось.
Якщо і в жовтневий, і ще й білети в продаж би пішли, було б прикольно, правда?
Ну, було б, да, можливо б, знаєш, е, ми повернулись і вчили б вже новий танок. Блін, розучився трошечки.
Ну тоді... Дивіться, які три красуні із збірної Національної гвардії України. Давайте підійдемо з ними поспілкуємось.
А що будемо з ними спілкуватися? Йдемо, в принципі, погуляємо. Вже багато цікавих людей тут є, чому би і ні? Вашим тренером цього сезону є Аня Трінчер, людина із зовсім іншої сфери.
Так.
Чи стикалися ви, можливо, з якимись елементарними помилками, які вона допускає на репетиціях? Можливо, були якісь проблеми?
Ну, я не знаю. Анечка дуже талановита людина. Ну, це я говорю не через те, що вона мені подобається, і не тільки мені, а нашій команді. Е, проблем ніяких не виникало. Чітко входить в роль, трошечки десь там можна і поправити. Вона все сприймає адекватно, без ніяких штиків. Ну, робить свою роботу, і нам все подобається. Вона велика молодець.
Новий екстравагантний, прикольний тренер у Лізі сміху. Скажи, будь ласка, ти вже відіграла декілька ігор. Е, як тобі? Що складного в тому, щоб бути тренером?
Насправді багато є складнощів, тим паче, що для мене це такий перший досвід от, в сфері гумору. І я наймолодша учасниця команди тренерів і членів журі. І ще, е, ну, коротше, тільки-тільки набираюся досвіду. Най- найважче це бути а, достатньо об'єктивною, але при цьому, типу, не...
Ти е, тренер в команди Западенців і ти тренер в команди Лунь.
Так. Так.
Е, ми говорили з командою Лунь, вони казали, чесно, з тобою важко.
Серйозно?
Угу. Казали, що не дуже вони довольні тренером, а вони тобі як?
Навзаєм. <laughs> Ні, ну я просто людина, що якщо я чимось, чимось вже займаюся, то я займаюся з усією любов'ю і вогнем в очах.
Угу. Угу.
І, звичайно, хто так не займається і не підходить так до своєї справи, тому, можливо, я достатньо важка як тренер. Але я ж тренер, я маю довести свою команду до перемоги.
Знаєш, що хотів спитати? Доволі було неочікувано тебе бачити в якості тренера в Лігі сміху. Ти від першого сезону слідкуєш за цим проєктом?
Від першого ні, я слідкую так уривочно, але е, ну, я дуже-дуже хочу органічно в цьому всьому виглядати, і мені здається, що я за цей час змогла стати частиною такого класного проекту. І я завжди, коли сиджу в журі, я думаю про те, наскільки це охуєнно, <laughs> що ми можемо в такий час дозволити собі сміятися, тому що сміх – це про дофамін, який типу, робить наше життя кращим. А нам зараз дуже важливо свою менталочку тримати в нормальному стані. І тому, окрім того, що ми в кінці там кожного випуску передаємо дрони нашим захисникам, що на сьогоднішній день є ціллю номер один, ми можемо продовжувати життя буквально нашим українцям і робити їх кращими.
І останнє найважливіше питання: оціни мене від одного до десяти.
Тебе? Ти супер класний, десять.
Угу. Чесно?
Ну да.
А що ти очікував? Поставив класні питання, розположив мене в інтерв'ю, гарно виглядає.
Що робиш?
Дзвоню.
До кого?
До Олега.
Нащо?
Щоб йшов сюди.
Для чого?
Знімати відео.
Для чого?
Для Ютубу.
Нащо?
Ну, щоб люди дивились.
А коли воно буде?
Тижня два-три.
Точно?
Так.
Придумав?
Ні.
Не збрехав?
Не збрехав.
Красавчик.
Бляха, ще й трубки не бере, ти розумієш?
Хто?
Олег.
Хоч десь це вже вставте нарешті, пожалуйста, пожалуйста.
Добрий пень, товариство. Це рубрика «Добрий пень». Пеу. Е, Добрий пень – це команда западенці. Скажіть, будь ласка, з яких ви міст?
Варіати. Ми варіати, я з Гниличок.
Гниличок. Гниличок – це яка область?
Гнилички – то Підволочиський район, Тернопільська область.
Е, Планета Марс.
Планета Марс. А який це район?
Е, Юпітерський.
Обізвали мене, на цьому і дякуємо. Добрий пень – це не мої дівчата, це команда Фрау. Але я чув одну плітку, що в команду Фрау можна попасти через вокал. Це правда?
Це правда. Звісно. Через харизму.
Е, вокал, так? А якщо е, я гарно співаю, візьмете мене в команду?
Візьмемо.
Ми обов'язково подумаємо над цим питанням. Мені здається, це була б дуже цікава родзинка.
Але у нас дуже жорсткі.
І ще дуже душно вашій команді. А скажіть, будь ласка, <laughs> е, та-та-ра-та-та-та, та-та-ра-та, made in Romania. Yeah?
Івана?
Другий тур, другий тур, приходьте, подивимось.
Залишимо на фінал.
У мене появилась перша неулюблена команда. На цьому дякую, до побачення. Добрий пень. Скажіть, будь ласка, як називається ваша команда?
River City.
English very good?
Yes.
Як перекладається на українську?
Найкращі друзі.
Геніально. Скажіть, будь ласка, що не замовлять на новорічному корпоративі на десерт?
Голубці.
Рижо.
Налисники.
Пішов, знаєш, куди, блін.
Це команда Юля Валерія. Представтесь, хто і хто.
Це наше улюблене питання. Я Юля.
Я Валерія.
А.
Все, дякую велике. Ідемо далі.
Ще давай якусь пльоточку теж запустимо таку, щоб люди говорили.
Що, що ще?
О, за Велбоя розкажи.
Та ні, ну розказати?
давай
Коротше, я один раз заходжу в гримерку, там Велбой переодівається. І я дивлюсь і не можу понять, у нього як будто три ноги. То, то варикоз такий, прикиньте.
Такі плітки ходять за кулісами Ліги Сміху. Легендарні фото... Легендарні фантасмагоричні е, Бампер і Сус. Е, глядачі Ліги Сміху вже не раз могли вас тут бачити на цій сцені. І скажіть, будь ласка, е, існує такий міф, що наступний сезон Ліги Сміху може бути на сцені Жовтневого палацу. Чи може бути таке, що команда Бампер і Сус заявиться в наступний сезон Ліги Сміху?
Та може бути все, що угодно, я тобі так скажу. Ну, може, не Бампер Ісус, може, ще ми когось візьмемо в команду. Тому що ми актери так собі, а нам треба і актери, і сценаристи, ну, щоб шутки були, щоб якось, ну, хтось виступав.
Можем двох взяти. Можем лучше женщин.
Можем женщин, да. Ну.
Будем, візьмемо двох женщин, будемо називатися чотири андатри і вперед.
Ходить така легенда, що наступний сезон може відбутися на сцені Жовтневого палацу. Може, ну його то тренерство взяти старий добрий Дніпро і в сезончик.
Нема таких думок у мене.
Слухай, ходить легенда, що Аня Трінчер вагітна від Андрія Петровича Чуріна. Ти щось чув?
Ти теж таке чув?
Так, ти теж чув.
Ти теж чув?
І це вже десь другий місяць.
Капець.
А ви потім думаєте, а що вона в тренерському складі? То того так? Як воно все працює? До речі, чувак, ти був е, тренером Ліги Сміху, ти був ведучим Ліги Сміху, ти був редактором Ліги Сміху, ти був е, в складі команди учасником Ліги Сміху.
Yes.
Ти редактор регіональної Ліги Сміху Дніпро будеш п'ятого грудня. Чим ти ще тут не займався і чи вмієш ти гарно знімати на камеру?
До речі, а ну дай спробуй. Іди в кадр.
Ходить легенда, що Ігор Ласточкін скритий гей. Чи вам щось про це відомо?
Е, щось десь чув, але не впевнений, не впевнений. Хоча, хоча...
Ну, гей, не гей, ну оператор він, звісно, не сильний. Може, забери нього камеру, напевно. Рівер Сіті – фантастична команда з Вінниці, тренером якої в цьому сезоні є Ігор Ласточкін. Як вам з Ігорем працювати?
Взагалі дуже просто і легко. Він нас розумів, ну він такий, мені здається, як ми. Теж простий такий, ну, комфортний, можемо сказати, так, да.
А якби...
Багато потребує, звісно, це актерська гра, майстерність різна.
Професіоналізм.
Коротше, не нравиться він нам.
А якби у вас була змога а, поміняти собі тренера на будь-якого іншого з того складу, що є зараз, кого би собі взяли і чому не Анна Трінчер?
Антон Велбой.
Да, от він.
Фантасмагорична та неймовірна команда «Лунь». Одна із найлюбиміших команд Анічки Трінчер. Ми з нею говорили, вона казала, що з вами дуже навіть прикольно працювати. Як вам працюється із нею?
Та супер круто, я її обожнюю.
Я обожнюю в два рази більше, ніж Володимир.
Я обожнюю три рази більше, ніж Богдан.
Клас, вона сама, ну, ідеї нам накидує на номери.
Ми ж зараз шукаємо якісь різноманітні плітки, які ходять за кулісами Ліги Сміху.
Є одна плітка. Плітка, плітка. Ну це я, типу, наскільки знаю, це правда, то мені розказували. Коротше, є така інформація, що дивились е, паспорта, типу, і от в команді Олег ТБ жодного Олега нема.
Що скажете про це?
Мій хороший колега і чемпіон Ліги Сміху Степан Веселий, або, як то кажуть, по паспорту <laughs> Вікоброда.
Ага.
Радий тебе бачити тут.
Дуже приємно.
Е, скажи, будь ласка, чи можливо таке, що команда в активному пошуку е, увірветься в наступний сезон Ліги Сміху?
Е, <laughs> ні.
Ні, а чого?
Та ні, та куди? Вже, ми вже, вже все складно з активним пошуком.
Я називаю тренера, ти кажеш плюс або мінус.
Е, давай.
Юрій Великий.
Плюс. От я би якраз його хотів, і тому давай на ньому закінчимо, щоб інших не обіжати.
Антон Велбой.
<laughs> Ну, цікаво. Та, плюс.
Іван Люленов.
Ем, ми вже з ним працювали. Ми, я, до речі, навіть з Леном працював, коли він був редактором, тому, певно, мінус, бо вже не цікаво було.
Не ті стосунки, да?
Та, та, все.
Анна Трінчер.
Е, та судячи з того, що пацанам показує, то мінус і то такий великий. <laughs> Бач, жартувати вмію, ну чемпіон, та плюс, плюс.
Чекай. Ігор Ласточкін.
Ну, також мінус, тому що ми вже з Ігорем теж. Ми, коли якраз ми були в сезоні, то Ігор був редактором е, телевізійної ліги сміху, тому ми вже працювали. Тут для себе цікавого, бо, мабуть, вже нічого би не відкрив, тому, мабуть, мінус.
Фантастично красива команда «Фам Фаталь» з Чернівців. Скажіть, будь ласка, які ви знаєте плітки, які зараз ходять за кулісами Ліги Сміху? Я, наприклад, знаю, що вам не дуже до вподоби ваш тренер Юрій Великий чомусь.
Так, да, ну чесно, це не, це не плітки, це не плітки, це правда. Ну, людина, чесно, ну, ну таке, ну, ну от, ну ти дивишся, ти думаєш, ну от, ну як, як, до речі, от він сидить. <laughs> Ні, ну талант, талант від Бога.
Це просто бальзам на душу. Я так обожнюю цих дівчат. Е, я теж так руку покладу.
Я нічого.
Ці дівчата, вони завжди гуморять, вони завжди, що б вони не казали, це завжди гумор. Навіть, навіть зараз, коли вони кажуть, це Юрій Великий, такий, сякий, це дуже смішно, тому що...
Юра, це правда.
Це дуже правда, тому що коли ми з дівчатами говоримо, розмовляємо, вони постійно мені, мені це кажуть. І я до цього моменту думав, що це такі прикольчики, там, ага, Юрчик, ти такий е, душніла. Бе-бе-бе. А це правда. Друзі, давайте завжди казати один одному правду.
Якщо ви не помітили, Юра Великий дуже любить розказувати історії, але є нюанс. Юра <laughs> дуже любить розказувати довгу історію.
Буду в залі, мені ось квиток дали.
Момент з репетиції. Вчора на репетиції Юра так довго розказував історію, що коли ми приїхали сьогодні вже на зйомку, він досі її розказував. Ну от, Юра, розкажи, так що там про того адмірала було? Ну?
Закінчилося.
То, по-перше, то не адмірал, а капітан другого рангу.
А, ну все, дякуємо, дякуємо всім, що знімалися. Всім пока, да.
Капітан другого рангу, який був курсовим офіцером.
Five hours later.
Ось, ну, от він потім і каже: Великий, е, ти, ти чого не побрився? Я кажу, ну, там, винуватий, товариш капітан другого рангу, ну, не поголився, тому що, ну, трохи там щось бритви не, не було, чи що. І він каже, значить, дивись, йди, будь ласка. Ну, куди ви пішли? Я ж не... Дівчата, я не можу за вами ходити постійно дві години.
Ля, хто біля мене стоїть. Ля, яка легенда. І невже, невже, невже вона знову буде на сцені Ліги Сміху?
Не ля, а дя. Ну, по Лігі сміху у нас е, я вже кілька разів брав участь е, як гість е, у е, також у театральних конкурсах, да?
Угу. Угу.
Як наз- називається правильно, да?
Угу.
Театральний, да. Так що ми з «Відпочиваємо разом» е, виграли по- м, е, гру, а потім е, два роки підряд з е, театром е, Воробушка е, брали зимній кубок, по-моєму, і ще якийсь там був, е, ще якийсь е, е, чемпіонат, не пам'ятаю.
Угу. Ля, який легендарний персонаж сидить тут во, біля мене.
Я ніколи не думав, що аж так почнеш здалеку.
І тако подивись на нього і скажи, що ця людина недавно давала концерти в Америці.
А я давав у цьому всьому одязі, розумієш?
В тому самому.
Тому що прийшли люди, які... Е, ні, ні, щоб ти розумів, наскільки я готувався до спецпроекту, я їх поправ. Але та, ти понюхав, нічого не змінилося. Але я знаю, я знаю той факт, що воно попране.
А на що ти прав? Як же ж концепт команди?
А він три хвилини на сцені, і концепт команди знову впитується в ці джинси.
Ммм, файно.
В цьому і концепт.
Файно, я таке люблю. Слухай, ходить такий е, міф тут, да, що е, Вітя Гевко вирішив зробити сольну кар'єру і зав'язати з ВІП Тернопіль, з ВІП Камеді Шоу, це все.
Слушок. Так, так.
Ви щось за це чули?
Е, та, Віктор Гевко хотів зробити сольну кар'єру, тобто співочу від е, соль.
Угу. Угу.
От, але йому, на щастя, не вдалося, тому що е, йому люди сказали в студії, де він записував, сказали: ні, чоловіче, все, в нас тече кров з вух, будь ласка, припиняй. І він вернувся, попросив нас вибачення, і все.
А знаєте, ще, може, якісь плітки, які ходять за кулісами Ліги сміху?
Е, плітки, є плітки, що Ірина Сопонару після одруження почала пити.
Да, я чув, я чув.
Е, ось є...
Я не знаю, наскільки це просто, це просто чутки.
Неправда! Не ганьба, брехня.
А, о, а ще, дивіться, а ще, а ще,
Наше пило до одруження.
ось, а тепер вона, а тепер вона хоче, щоб одружилися ще дві її коліжанки і споює і їх.
Ганьба, ганьба.
Але це всього-навсього чутки, ніяких фактів, доказів цього немає. Це всього-навсього в кулуарах ходять такі побрехеньки.
А ти чув, що Трінчер вагітна від Чуріна чи ні?
Я то чув, але е, зважаючи на твої вуса, в неї є трошки е, ну, слабість до тих, тому будь обережний.
Знімай, знімай, знімай. Я п'яний від твоєї краси, від моєї ти вже напилась. Білі штани, танцюємо останній вальс. Цей танець, як мікрохвильовка, крутяться шматочки м'яса по кругу. Я б дав тобі в два рази більше, але ти не кличеш подругу. Варто чи не варто? Ми збиваємо в них Ліга сміху там. <laughs>